Всім привіт! Мене звати Оксана Лукавенко. Ви у мене на каналі, де я постійно намагаюся довести про те, що фітнес – це про здоров'я. Не лише про те, що ми маємо схуднути, не лише про, не лише про те, що ми маємо гарно виглядати, а перш за все про те, що ми маємо гарно себе почувати. Ну і потім, як наслідок, уже і гарно виглядати також. Отже, а сьогодні у нас буде тренування за вашими е, замовленнями з е, гантельками. Так? Ось у мене такі по три кілограми. Якщо у вас їх немає, ви можете, звичайно, взяти бутилки, так, а насипати в них, наприклад, піску і спокійно собі займатися. Ну, а якщо навіть ні, то гантелі коштують не так дорого. У мене гантелі ще мого тата, вони такі дуже потужні, <laughs> але їх дуже зручно тримати в руці, тобто вони не вискальзують так, як а, силіконові. Окей, давайте розпочнемо з кроку. Ми будемо сьогодні крокувати і розігріватися. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, вдих, видих. Ще. Вдих, видих. Останній раз. І відкритий крок. Відкритий крок. І давайте потягнемося за правою лівою рукою в бік. вісім. В бік діагональ. сім. шість. Зажатий прес. п'ять. Open step. чотири. три. два. І з нахилом вправо-вліво через бік. вісім. сім. шість. п'ять. Ще, ще трошки. чотири. три. два. І перед собою з поворотом. вісім. сім. шість. п'ять. чотири. три. Включіть собі музику, так? два. Щоб фоном йшла, вам було веселіше. Один, один. Окей. І давайте тепер беремо наші гантельки. Ми продовжуємо крокувати, але вдих і згинаємо руки на біцепс. У нас ніби кардіо, і таким чином ми пропрацьовуємо руки. вісім, сім, шість, живіт зажатий, п'ять. Спокійно, чотири, плечові кістки не відривайте від корпусу. три, два, один. Добре, продовжуємо, але відводимо лікті в бік, включаємо середні дельти. Працюємо над красивими плечами. вісім. Раніше я це робила, такі вправи, давала їх в себе на групах, коли ми за кроку крокували, зашагували так на степ. Зараз ми просто крокуємо, і також це буде ефективно. Ще сім, шість. Зверніть увагу, я не кісті підіймаю, а плечі. п'ять. Дихаємо. чотири. Ще три.
Два. Один. Добре. Продовжуємо, але лікті вверх. І тягнемо майже до підборіддя, тягнемо кісті. Знову ж зверніть увагу, ми тягнемо не лише кісті, а перш за все лікті. Вісім. Сім. І продовжуємо крокувати. Зажали сильно прес. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Останній раз. Крокуємо і тримаємо так руки, плечі відчуваються. Вісім лікті вище, сім плечі нижче. Шість. П'ять. Чотири вище, вище лікті. Три. Два. Один. Добре. Тепер позмінно права, ліва вверх. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Крокуємо, крокуємо. Три. Два. І дві будуть вверх. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Якщо у вас гантельки е, легші, то добре. Два. Один. Спокійно опускаємо. Тепер ми маємо зробити так перед собою, тому що для рук, можливо, три кілограма не кожному а, зайдуть. Так? Хай це буде півтора-два. Дуже добре для дівчини. Поїхали. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Крокуємо, крокуємо, живіт зажатий. Три. Ще два. Останній. І дві. Вісім. Спокійно опустили. Сім. Шість. Горі на долі секунд. Затримать. П'ять. Чотири. Три. Два. Останній. Окей. І тепер позмінне. Праве, ліве, лікоть в бік. Вісім. Ще сім. Видих. Видих. Ще шість. П'ять. Видих. І крокуємо, крокуємо. І концентруємося на своїх відчуттях в плечах, в руках. І прес, і спина у нас також працюють. Три. Ще два. І по останньому разу. Видих. І видих. Добре, тепер ми, то ми так згинали над біцепс, а тепер долоні у нас дивляться вниз і позмінно.
Угу. Вісім. Долоні дивляться вниз і вверх. Піднімаємо руки, долоні дивляться вперед. Вісім. Сім. Плечові кістки не відриваємо від корпусу. Шість. Не розкачуємо себе. П'ять. Плечі нижче. Чотири. Молодці. Три. Два. Один. І дві. Вісім. Сім. Шість. Ще. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Добре, тут залишили наші гантельки і лише присідаємо. Вдих і вверх видих. Ширше трішки поставили ступні. Вдих, видих. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Таз назад. Ще чотири. Ще три. І ще два. Один. І удар в бік. Вісім. Через присідання. Сім. Видих. Шість. П'ять. Чотири. Видих. Тримайте поясницю. Три. Пресом, так? Сильно таз вниз не опускаємо. Стегна до паралелі з підлогою. Ще два. Один, один. Добре. Продовжуємо присідати. Вдих, але вгорі на півпальці піднімаємося вверх. Угу. Скорочуємо ікроножні м'язи. Поїхали. Вниз. Вверх, видих. На півпальці вверх. Вісім. Сім. Шість. Видих. П'ять. Чотири. Ще трішки. Три. Два. Останній раз. Добре. Молодці. Далі залишимо там же наші плечі, наші руки, точніше, наші гантельки. Дивіться, як буде далі. Вперед, назад випади, чинч, інша нога вперед і назад. Дивіться, щоб коліно не виходило за край носка, воно може виходити, звичайно, але контролюйте себе. Угу. Поїхали вперед, назад, чинч. Вперед, назад, чинч. Так, все не дуже легко. І ще. Ще чотири. Ще.
По останньому разу. Угу. Вперед, назад, чинч, останній. Чинч. Молодці. Відклали наші гантельки, спокійно потягнулись. Вдих, видих. Потягнемось вперед. Відпочиваємо. Ще чотири, три, два, один. За правий лівий верх. Відновлюємо дихання. І ще чотири, три, два, один. Добре. Збираємо ступні, ніколи не піднімаємо гантельки з круглою спинкою. Завжди, коли їх піднімаємо, з рівною спиною, і все напруження через п'ятки йде в сідниці. Окей, тепер ми в нахилі будемо робити, працювати над м'язами спини. В нахилі рівна спина, пупок до хребта, вдих. І тягнемо ліктями грудну клітку вперед виштовхуємо. Вдих, видих, вдих. Вісім, сім, шість. І сідниці відчуваються, так? І збираємо ззаді лопаточки. П'ять, чотири, ще три, ще два, один, ще вісім буде. Вдих і видих. Сім, шість, п'ять, чотири, ще три і ще два. Останній раз. Молодці. Далі опускаємося вниз на каремат. Я не буду опускатись на каремат, щоб він не ковзав. Добре. Буде в нас прес, але не простий, а з гантельками. <laughs> Окей. Дві руки перед собою. Сильно округлюємо наш поперек, так, не лише верх спини, а саме поперек. Пупок до хребта, вдих і видих. Вдих, видих. Поїхали. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, продовжуємо. Коліна до грудей, дві руки з гантельками вверх. Знову від себе до себе вверх. Пупок до хребта. Вдих, видих. Сім, шість, п'ять, чотири, три, Два. Один. Добре. І тепер повторимо. Заново зробимо ще один кружочок саме з пресом. Тримаємо коло себе гантельки, коліна до грудей. Вісім, сім, шість, п'ять, видих, чотири, три, ще два. І останній раз. Добре. Тепер повторюємо, коли коліна до грудей, дві руки з гантелями вверх. Готові? Поїхали, вдих. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, ще три, ще два. Останній раз. Молодці. Давайте відкладемо наші гантельки. Добре, сідниці на п'яточки потягнулись. Грудну клітку вниз, в підлогу. Ще чотири, три, два, один. Окей, далі ми йдемо <clears throat> в положення планочки. І з нього зробимо дуже цікаву вправу. Вдих, видих. Вниз і вверх. Вниз і вбік. І давайте ще чотири. Окей, три. Ще два. Спокійно. Один. Тепер те саме зробимо, але будемо підстрибувати. І відстрибувати назад. Підстрибнуть і назад. Так само, як ми робили, але підпригнуть і назад. Ще чотири. Зупиніть відео, передивіться. Три. І назад. Два. Останній. Окей. Стоїмо в планочці. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Сідниці на п'яточки, відпочиваємо. Вниз, вниз, вниз. Окей. Те саме ми маємо зробити в інший бік. Спочатку спокійно. Опора на дві долоні, долоні під плечовими суглобами. Вдих, видих. Угу. Повернули ще чотири.
Три. Добре, ще два. Трішки залишилось. Один. Окей, так само, але підстрибнули. І вже виштовхнули ногу вперед. Повернулись. Повернулись. Відстрибнули назад. Ще чотири. Три. Ще. Молодці. Ще два. Останній. І що? Стоїмо там в планочці, так? Стоїмо. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Відпочиваємо, молодці. Таз назад. Чотири. Три. Два. Один. Добре. Потягнулись вверх. Пам'ятаємо, так, якщо не болить поперек. І таз вверх. П'ятки в підлогу. Вдих через ніс, а видих через рот. Ще чотири п'ятки в підлогу. Три. Два. Один. І динамічно. Вдих і видих. Ще чотири. Три. Вдих, видих. Останній. Окей. Ступнями, точніше, до ступнів крокуємо долонями. Залишились внизу з важкою головою, вправо-вліво покачались. Молодці, покрутили головою. Чотири. Ще три. Два. Один. Вверх, вверх, вверх. Хребет за хребцем і вдих, видих. Давайте лише одна рука перед собою. Потягнулись. Чотири. М'які коліна тримаємо. Три. Два. Один. Погляд під цю руку. Чотири. Три. Два. Один. Дві руки ззаді зустрілись. По можливості. Чотири. Добре. Три. Два. Один. Нахилились. Спокійно дихаємо. Чотири. Три. Два. Один. Вверх. Роз'єднали дві руки. Інша рука перед собою. Ох, яка красива, червона і мокра. Ще чотири. Три. Два. Один. Руку за голову.
Угу. І дві руки ззаді зустрілись. По можливості, якщо ні, резиночка, чи полотенце, чи пасок, чи шнурок вам допоможе. Чотири, три, два, вдих і на видихі вниз, вниз з рівною спинкою. Чотири, три, два, один. Спокійно вверх. Роз'єднали дві руки. Опустили руки, плечі, вдих, видих. Ще вдих. Останній раз. І я дуже дякую вам за тренування. Сподіваюсь, вам було корисно, сподобалось. Нагадаю, що ніколи не робіть з вагою, якщо ви не впевнені в своїй техніці і у вас болять якісь суглоби. Мають боліти лише м'язи. Все, до побачення, а до нових зустрічей. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк і е, прокоментувати моє відео. Так, це дуже допоможе мені для того, щоб продвигати свій YouTube канал. Все, <laughs> пока-пока, гарного всім дня!